Господь Ісус Христос, Він коли вознісся, Він обіцяв, що Він повернеться на цю землю. Що перший раз Він прийшов для того, щоб дати спасіння Боже людям, а другого, наступного разу Він прийде для того, щоб явити Божий суд. І Він у своєму слові каже: «Ото незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги». І сказав він до мене: «Та ж ні, бо я, ага, не запечатуй слів цього пророцтва цієї книги. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується». Господь Ісус, Він каже, що зараз той час, коли людина має вибір. Він каже, що неправедний нехай ще чинить неправду і думає, що йому за це нічого не буде. І е, нехай ще опоганюється. А праведний нехай чинить правду і має надію він, тому що Господь Ісус, Він прямує сюди, і прийде Він зі тьмами святих янголів для того, щоб судити наш всесвіт. І він каже, той праведний нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Господь Ісус Христос, Він каже, блаженні ті, хто випере свої шати, хто звільниться від гріха, хто очиститься від нього, хто скористається цією можливістю, яку дав нам Господь Творець. Бог Творець дав нам таку можливість звільнитися від гріхів, очиститися від них. Він дав нам Ісуса Христа, Він подарував нам свого Сина, який заплатив своїм життям. Він пролив свою святу кров для того, щоб дати нам спасіння Боже, дати нам прощення гріхів. Тому що немає жодної людини, яка не згрішила на цій землі. І ми всі, прийде час, повстанемо перед Богом Творцем і дамо відповідь за все те, що ми робили. Але сьогодні час благодаті, милості Божої, коли Він е, має довге терпіння для кожної людини, щоб вона могла спастись. Бог не хоче смерті грішника. І Він каже, що сьогодні ще той час, коли Він закриває очі, Він чекає, Він дуже кричить і стучить у серця людей для того, щоб вони урятувалися. Він стучить зі своїм, зі своєю радісною звісткою про те, що можна, можна очиститись від гріхів, поки ми ще живемо на цій землі. І Ісус каже, я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. З нього все починалося, ним все і закінчується. І Він прийде на цю землю. Вже незабаром його кроки, вони дуже відчутні, тому що Він казав про ці часи, у які ми живемо.
Хтось благословив.
І він каже, блаженні, хто випере шати свої, хто у, ці, у цю одежу, в якій ми сьогодні ходимо, грішну одежу, хто її змінить на праведну одежу Ісуса Христа.
На війну.
Він, щоб одягнутися у праведну одежу Ісуса Христа, потрібно дивитись на Його приклад у Слові Божому, у Біблії, і йти Його шляхом, і таким чином людина зможе повторювати за Господом і змінити своє життя, змінити на те, яке догодить може нашому Творцеві.
У вас обидва служать, да? Да? У вас два сина, да? У мене син і я, три внука. Двох один, одному вже і ранений під Бахмутом, а другому повістка це прийшла трошечки мішок дало.
І я, Ісус, послав свого янгола, щоб засвідчити вам це у церквах.
Аби живі осталися.
Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня.
Женська молитва, ми жіночки Я з бабурки буду.
А,
Господь Ісус, Він дуже радий, щоб люди, коли вони чули про Боже спасіння, про покаяння, про те, що можна залишити гріх і почати нове життя, щоб вони поспішали це зробити, тому що завтрашній день він не в нашій владі.
І, і Господь береже і сина, і внуків, і вам дай Бог, щоб все було
Ми не знаємо, що завтра трапиться, а сьогодні звучить Боже Слово. І Він дуже радий, щоб ми скористалися тоді, коли ми його чуємо, тоді, коли Він все навкруги зупиняє для того, щоб сказати людині, що вона має шанс на спасіння, має надію у, у Сині Божому, у Ісусі Христі. Ісус Христос дуже хоче, щоб людина Його запросила до свого серця. Він насильно до, до, ні до кого не заходить, тому що Бог святий і праведний, не може людина прийти до нього, якщо її змусили. Бог скаже, ні, я нікого не змушую, я справедливий, це твій вибір, ти не хотів зі мною спілкуватися, тому, е, а вже ж він відпустить. І Господь каже, що людина, поки живе на цій землі, вона має такий вибір, чи мати спілкування з Творцем і йти шляхом Його Сина Ісуса Христа, чи йти і далі грішити, і робити, і займатися своїми справами. І Ісус Христос сказав, що такі люди, вони йдуть у муки вічні, у пекло, у вічне пекло, де буде невгасимий вогонь. І він буде опалювати людину і цю душу, яка не погодилась мати вічне життя з Господом Творцем. Бог Творець, Він не хоче смерті грішника. Сьогодні Він протягує свою руку, руку милості, каже, залиш цей гріх, покайся у своїх гріхах, прийди до мого Сина, піди його шляхом, і ти матимеш життя і спасіння вічне, вічне життя, яке Він приніс на нашу землю. Ісус Христос, Він пролив свою святу кров за мої, за ваші гріхи і за гріхи усього людства за всі часи. Але цей подарунок благодаті потрібно прийняти. Людина, яка не розпакує, не скористається цим подарунком милості Божої, вона його не матиме. Не можна, е, щоб збулося спасіння, яке лежить десь у куточку у мене, яке лежить на поличці і просто е, пилом припадає.
Якщо Біблія припадає пилом, то людина не знає Бога. Бог Творець каже, що вічне життя, воно у пізнанні Його особистості. Бог Творець, Він є особистість. Він відобразив свою особистість у людях, у нас. Е, таким чином ми можемо розуміти, що наш Батько Небесний, Він теж вміє спілкуватись, вміє чути, Він відчуває і має емоції, так як і людина. Він це вклав у нас, щоб відобразитись у нас. Тому що Слово Боже каже, що Він створив нас по своїй подобі. І якщо ми по подобі Божій створені, то ми можемо розуміти, що як ми спілкуємося один з іншим, так можна спілкуватися і з Господом Творцем. Слово Боже каже, що Бог Творець, Він є дух. Він невидимий для наших очей, але Він присутній абсолютно у кожній точці нашого Всесвіту. І Він бачить усе, що трапляється у житті кожної людини. Він знає, як допомогти кожній людині, тому що Він від початку бав, бачив наше життя. І ще у утробі матері, як Слово Боже каже, Він цей зародиш бачив і Він давав нам це життя. Він життя дає, але Він життя і забирає. Приходить час, коли людина залишає це земне тіло, і її душа возноситься до Бога.
Чим більше я налічу, тим більше він лякається тим гріхом, і тим кріпче є в, у, у дьяволі.
І ось як ми прожили у цьому земному тілі, як ми їм, е,
А я не знаю. Я знаю, Галя Петренко говорила, колись перестала молитися, вона каже, чим я більше молюсь, тим свята.
як ми їм керували, що ми в ньому зробили, як вчиняли, що казали, про що ми думали. Е, це буде все виставлено на Божому суді і буде представлено тобі, людино, коли ти там опинишся. Єдине виправдання для людини – це Господь Ісус Христос. Щоб не потрапити на Божий суд, потрібно прийняти Його Сина у своє серце. Попросити пробачення, розкаятись, привіт, розкаятись і піти Його шляхом. Ніхто з людей, не маючи прикладу Ісуса Христа, не може виправитись, не може змінити своє життя і не може догодити Богові Творцеві. Він дав нам приклад, і Він сказав, тільки той, хто одягнеться в праведність Ісуса Христа, тільки той увійде у небеса. Та людина, яка не погодиться, вона не зможе зайти у небеса. Ісус Христос розповідав таку історію, що там опинилась людина, яка не перевдяглася у ті одежі, які дав нам Бог Творець, праведні, білі одежі Ісуса Христа. І ось вона намагалася увійти туди, але цар, він сказав, викиньте його у тьму зовнішню.
У кого немає Слово Боже благовестие.
Там буде темрява, там буде моторошно, там буде муки, плач, скрегіт зубів, як казав Господь Ісус Христос. Людина, яка не хоче у Боже Царство прийти, не хоче мати стосунки з Богом, не хоче спілкуватися з Ним на цій землі і е, примиритися з Ним, поки вона ще жива, вона не получить цих спілкувань і цих стосунків, коли прийде і у небеса. Небеса вони не пропустять його.
Тому що є правила, у Бога є правила для того, щоб мати з ним стосунки. Людина повинна залишити гріх, тому що Бог ненавидить гріх. Він не може спілкуватися з людиною, яка грішить. Він каже, залиш гріх і приходь до мене, і я тебе буду приймати таким чином. Цей гріх є таким великим бар'єром, таким, такою прірвою для людини, яка шукає Бога, вона хоче цього спілкування, але не хоче залишати гріх. І так не буває. Господь каже, якщо ти залишиш гріх, тоді ти будеш зі мною спілкуватися. Якщо ти не залишиш гріха, то я тебе не чую. Слово Боже каже, той, хто своє вухо відхиляє від слухання Божого Слова, того і молитва для Бога мерзотна. Бог Творець не чує молитви тих людей, які не чують Його слова і не хочуть чути, і не хочуть приймати.
Та я завтра заберу. Воно в жовтій.
Батько Небесний, Він все зробив для того, щоб людина мала з ним спілкування. Він віддав те, що для нього найважливіше, найулюбленіше.
Тільки йде.
Він віддав свого Сина Божого, Ісуса Христа, на розп'яття. Дві тисячі років тому Його розіп'яли на хресті. Але Ісус, Він добровільно віддав своє життя. Його ніхто не змушував. Він дуже полюбив нас, людей, і Він добровільно віддав своє святе життя для того, щоб подарувати нам свободу. Свободу від полону гріха, від влади диявола, який сьогодні обманює людей, щоб вони не слухали Божого Слова, щоб вони не приходили до нього. Дияволу вже напрямок, у який йде сатана, диявол, це є вічний ад, вічне пекло. І всі люди, які йдуть за ним, вони там і опиняться, у цьому вічному вогні, де будуть знущання, будуть муки. І... Але Бог Творець, Він не для людини це створив, Він створив для саме диявола. Багато людей, просто відмовляючись від Господа, не, не бажаючи залишити гріх, вони бажають залишатися з ним, з дияволом. Але Господь каже, ви навіть не уявляєте, на що ви погоджуєтесь. Там будуть вічні муки, вічне покарання за ці гріхи, які ми скоїмо тут, на цій землі. Бог Творець, Він не хоче, не хоче смерті грішника. І тому Він кличе сьогодні, кличе і каже, люди добрі, сьогодні ваша душа знаходиться у небезпеці. Сьогодні ваша душа, вона може загинути, якщо ви не покличете на допомогу Ісуса Христа. Він єдиний, хто може очистити від гріха, дати свободу і довести до святих небес.
без небезпеки. Господь, Він достойний слави, і Він єдиний могутній. Він є дух. Він сьогодні присутній у тих людях, які проповідують Його Слово і живуть Його життям, які йдуть Його шляхом.
Ось диви, як я тобі дам літературу.
Він сьогодні стучить і до інших людей і каже: люди, час короткий.
Ось дивися. На русском язикі тобі чи на українському?
Завтра ви можете не почути цього поклику Ісуса Христа.
На русском. Дивись. Рассказы, Юля.
Завтра можете навіть і не згадати про те, що Господь Ісус Христос має спасіння для кожної душі.
А ось дивись, дивись. Бачу, бачу. Слушай, тут, це, тут дуже хороші.
Він рятує душі, тому що на цій землі вічно ніхто не живе.
І мама хай читай, і ти читай, і тато. Як тебе звати?
Прийде час, і ми всі залишимо цю землю і підемо до нашого Творця.
Я Артем.
І ось у якому стані ми туди прийдемо?
Артем, отлично. А татові?
Будемо ми у стані прощених людей, які прийняли спасіння Боже і любов Божу, або у стані тих, хто з ним залишились ворогами.
Читайте, з жінкою читайте. Мир вам і хай вас Господь благословляє. Дякуємо, дякуємо.
І вони будуть відправлені у муки вічні.
Дівчата, перший хористи всі пішли.
Бог Творець цього не хоче.
Іди, Оксана.